Доброго ранку, любі діти! Закінчується перший весняний місяць. І давайте подивимось, які ж зміни відбулися з кущем бузку. Ще нещодавно ми спостерігали за ним і бачили, що жодної бруньки не проклюнулося на гілках. А зараз роздивіться, на кінчиках гілок вже ми бачимо перші прокльони бруньок. З кожним днем ми маємо можливість спостерігати, як змінюються рослини. Вони оживають після довгого зимового сну. Ми ще трохи зачекаємо і побачимо, як з'являться перші листочки. Але сьогодні я вам пропоную провести невеличкий дослід. Для того, щоб його провести, треба мати ось такий інструмент. Ні ножиці, ні ніж, а ось такий інструмент, який називається секатор. Невеличку гілку ми зараз відділимо від кущика і поставимо у водичку в теплій кімнаті. А потім порівняємо, які зміни відбудуться на гільці, яка буде стояти у теплій кімнаті, та на кущику, який знаходиться на вулиці. Дослід ми будемо проводити протягом одного тижня. Пропоную вам зробити такий самий дослід і в себе вдома. Не обов'язково брати гілку бузку, можна взяти гілку того дерева або того кущика, який вам більше подобається. Гілочку ми будемо відділяти дуже обережно, щоб не пошкодити кущик, щоб не нашкодити його розвитку. Подивіться, будь ласка, ось я обрала невеличку гілочку. Ось так я її відрізала. І зараз я її поставлю у водичку у теплому місці, і ми зможемо з вами спостерігати, як швидко на ній з'являться перші листочки. Бажаю вам успіху з вашим дослідом!